Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі козероги. Сьогодні для вас таро гороскоп на травень. Подивимося початок, середину і кінець місяця. Також наголошую на тому, що розклад мій є загальний, не індивідуальний, тому він в когось програється, в когось ні, в когось може частково програватися і так далі. І так, початок місяця для козерогів. Якісь будуть суперечки і відстоювання своєї точки зору в якомусь колективі. Четвірка кубків говорить про депресивний якийсь ваш стан. Все у вас не так, все вам не влаштовує вас, але вам доля дає якісь можливості і шанси для того, щоб щось вирішити в своєму житті на краще. Але ви просто цього не помічаєте, може не хочете помічати, може не хочете нічого змінювати, але чомусь ви не помічаєте тих шансів і можливостей. І за свого депресивного цього стану, цих нервів, цих психів і так далі. Тут паж мечів говорить про те, що ви дуже агресивно реагуєте на критику в вашу адресу і на недоліки, на які вам вказують у вашій роботі. І це дуже часто вам заважає і шкодить. Навчіться слухати і виправляти свої помилки. Карта Сила, старший аркан, говорить, що ви зможете впоратися зі своїми проблемами, які на вас зваляться, і зможете досягнути успіху. Також не завадило б заняття спортом. Король Пентаклів говорить про вирішення фінансових ваших проблем. Тільки ні в якому разі не псуйте відносин з тими людьми, від яких залежить ваше фінансове становище. І тут у вас буде можливість проявити себе, показати себе своєму керівництву з кращої сторони. Двійка мечів говорить про те, що ви дуже багато закриваєте на будь на дуже велику кількість от проблем, на якісь певні ситуації ви закриваєте очі і просто не хочете помічати того, що вже давно не є таємницею, не є секретом і є очевидним. От ці проблеми, які ви з ними зіткнулися, на них не потрібно закривати очі, а потрібно шукати вирішення тих проблем. Тим паче, що вирішення, як то кажуть, вже на поверхні. Просто потрібно протягнути трохи руку, взяти себе в руки, протягнути, і все у вас вийде. Головне, ні в якому разі не, не закривайте на себе очі, тому що з часом потім буде важче вирішити ті проблеми. Верховна Жриця на середину місяця вам говорить про якісь таємниці, які вас оточують. Щоб знайти правду, довіртесь своїй інтуїції. Закохані, старший аркан закохані вам говорить, що на вас чекає дуже важливий, серйозний і складний вибір у вашому житті, який дуже вплине на ваше майбутнє.
Двійка пентаклів говорить, що ви дуже будете вагатися, сумніватися в тому виборі, зробили ви його вірним чи невірним ви його зробили. Ви постійно будете оце там плюси, там мінуси шукати. Чомусь ви постійно будете сумніватися в правильності вашого рішення. З часом ви зрозумієте, що ваше рішення воно було вірним і сумніватися в собі не потрібно. Рицар жезлів говорить про дуже активний насичений період в середині місяця, про велику кількість справ, які, яку робіть активно, в піднесеному такому настрої, ні в якому разі не сидіть, будьте активні, у вас все обов'язково вдасться. Королева мечів говорить про складності в ваших справах, але ви з ними дуже і легко впораєтеся. Це якісь справи будуть стосуватися робочих моментів, але ви обов'язково з ними зможете впоратися. Рицарь кубків говорить, що в середині місяця у вас буде гарний настрій піднесений, настрій дуже піднімуть вам от якісь такі романтичні моменти у вашому житті. Можливо, якийсь подарунок, можливо, якась там романтична зустріч чи якісь романтичні прогулянки. Настрій у вас буде дуже такий гарний. А от в кінці місяця ви дуже на себе багато обов'язків звалите, які вам буде на собі дуже важко нести. І тут уже треба буде говорити про те, що ваші обов'язки вдома, на роботі, в будь-якій ситуації потрібно розподілити, тому що самому вам важко чи самій нести на собі цей тягар. І ви за цього дуже не справляєтесь, все вас не вдається, ви втомлюєтесь і так далі. Імператор говорить, що ви зможете розподілити обов'язки, що вам, скоріш за все, буде якась порада в цьому питанні. Також у вас буде якась важлива розмова з вашим керівництвом. Також, можливо, буде навіть підвищення по кар'єрній сходинці. Тут ви зможете показати своєму керівництву, хто ви є насправді, що ви можете більшого, чим вони від вас очікували. Ви можете себе проявити як лідер. Вісімка пентаклів говорить, що будете дуже багато працювати, що чомусь поринете просто з головою в роботу. Ви будете на вірному шляху, але уділяйте увагу всім деталькам і дрібничкам, тому що от в якійсь детальки в одній просто можете помилитися, і потім вся робота піде не так, як планувалося, і все може зіпсуватися. Уділяйте просто увагу всім дрібничкам, і у вас все вдасться, отримаєте свою винагороду і гарний результат роботи. Королева жезлів говорить про велику кількість справ, яку ви будете робити з великим піднесеним таким настроєм, активно, від якої ви просто цієї роботи будете отримувати задоволення. Можливо, це якісь домашні справи, можливо, якісь покупки і так далі. Але це все робити ви будете з великим задоволенням. Головне розпочати, доводьте до кінця, у вас тоді все вдасться.
Король жезлів говорить про допомогу від якогось чоловіка у ваших справах, які ви будете виконувати. Місяць, кінець місяця пройде дуже активно і дуже насичено. Також зробите більше роботи, чим ви планували на місяць. Будьте активні і дійте. Більше дії буде більше результату. А от туз пентаклів говорить вам про те, що у вас будуть якісь нові починання, можливості нові, шанси якісь на покращення свого фінансового становища. Карта, вона, от туз пентаклів, віщує вам успіх у всіх сферах вашого життя. У вас просто вдача буде сама до вас пливти в руки. Просто завершення місяця для вас буде просто прекрасне. Підвівши підсумки, можу сказати, що от з початку місяця ви зіткнетеся з якимись проблемами, і ще й тими проблемами, які ви будете дуже сильно закривати очі. Ви от зможете знайти вирішення тих проблем і досягнути бажаного. В середині місяця будете зіткнутися з якимись таємницями і з вибором, який на вас чекає. І ні в якому разі от не сумнівайтеся в собі і в тому, який ви вибір прийняли. З часом ви зрозумієте, що він для вас був вірний, той вибір. Буде дуже багато справ, будьте активні, не сидіть на місці, більше дійте. І з цими проблемами, які ви будете стикатися на протязі всього місяця, у вас все буде вдаватися. Незважаючи ні на що, ви завдяки своїм діям, своїм рішенням і так далі, ви зможете досягнути бажаного. Буде гарний піднесений настрій і якісь такі налагодяться романтичні от відносини, можливо, якесь буде отримання якогось подарунка. От під кінець місяця ви дуже багато поринете в роботу, от просто з головою, зможете проявити себе як лідер, зможете показати, хто ви є насправді. Але перед цим потрібно буде розподілити свої обов'язки, не тягнути все на собі. В роботі просто приділяйте увагу всім дрібничкам і деталям, щоб от не зробити ні в чому помилку, щоб потім не пішло все шкереберть. У роботі вашій, в ваших справах, які ви будете робити з великим задоволенням, вам допоможе якийсь чоловік, і ви зможете зробити навіть більше, чим ви планували. От енергія просто вас буде переповнювати, і у вас все вдасться. І по тузу пентаклів у вас просто буде успіх у всіх сферах вашого життя. В кінці місяця до вас удача буде сама просто пливти в руки. Тож бажаю вам гарного, вдалого місяця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте і до побачення!